Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні ми зібралися з Танюхою. Танюха, привітайся. Їдемо сьогодні в гори по гриби. Сьогодні у нас і ось тими світлами, друзі, я ніяк не можу викласти ті відеоролики, ще й робота плюс додавалась дуже багато, так що якось так. Сьогодні вирішили скочити по грибочки, бо молодий місяць це раз, тепла погода, там був дощик. Ну і цікаво, цікаво, що буде. Оскільки попередній раз я був, ніби трошки знайшов, але не багато. Але все одно грибочки були і надіємося, що сьогодні вони також будуть. Сьогодні їдемо я з Таню і також заїдемо зараз Валентина заберемо. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ось ми на місці, під'їхали вже, збираємося, Валентин збирається, так що, друзі, зараз буде дуже-дуже файна грибалочка, погода просто шикарна, на дворі прохолодно так, свіжість, і ось гляньте, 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 ну, не білий, але теж класно.
А вони понагружали машини.
Ви гляньте, які сунички. <laughs> Так, ну, сьогодні відпочинемо, я думаю, дуже і дуже круто. Тому, друзі, не перемикайтеся, ми збираємося і на першому грибочку, звісно, включимося. Так, ось, не відходячи від машинки, зірвали ми декілька суничок. І ось гляньте перші грибочки. Лисички. Це дуже добре. Ліс мокрий. Лисички просто прекрасні. Ні, так? <laughs> Продовжуємо. Цікаво, цікаво, що буде далі.
Так, ось відійшли ми, ну не знаю, метрів 15 від того місця, де ми лисичку.
Лисичку знайшли і гляньте, перший білячок. Ви гляньте, який красунчик. Давай зривай його. Ой-ой-ой-ой-ой, а ну. Так. Перший, друзі, ух, класний. І це ще не все, там ще є підберезник маленький. Зривай також його. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А ну. Файний, файний. Ще має бути, треба дивитись добре зараз. <laughs> Я тобі так скажу. З такими. Це дуже хороший знак, до речі, що так близько є вже грибочки. Так, дивимося ще, мені здається, тут ще таке має бути. Так, отут також таке місце.
Досить і досить перспективне, але грибочка поки що я тут не бачу. Ну, <laughs> радості повні штани, перший є. Продовжуємо. Ось ми вже трішки піднялись, пройшли вже першу полянку. Біленького ще не знайшов, але назбирали так трішки лисичок. І от Танюха ще валить лисички. Ну, цікаво, цікаво, надіємося. Дуже надіємося, що будуть білі десь там наверху. Оскільки одного я... То що таке? Оскільки одного я був знайшов на початку, але то тільки одного. Так. А це може, до речі, друзі, був і білий. Тільки щось не вийшло трошечки. Загнив. Може і синяк був. Ну, цікаво, цікаво. О! <laughs> Ви гляньте, який білий, який біленький. Але вже <laughs> добре і добре старенький. Все-таки то був білий. Так, ну що тут вартує трошки поглянути детальніше. Може ще. Так, ось хороше місце, ви гляньте, скільки, скільки рудих красунь. І такі вони не маленькі. І це ще не все, ще є там, там, там. Красиве дуже місце. Так маленький-маленький післядощовий струмочок тече, і біля них, біля цього струмочка непогана кількість лисичок. Таня, ходи, тут їх дуже багато. Треба їх збирати бігом. Вони дуже-дуже файні, тихонько. Види, бачиш, бачиш, ти видів чи ти бачила? Ти виділа чи ти бачила? Ой-ой-ой, файні, файні. Ану, ану. О, які хороші. Так, збираємо і продовжуємо. Так, тільки що такий дуже і дуже цікавий випадок, ви гляньте. Кого я надибав. Згнався за лисичкою і оп, мідянка. Друзі, будьте дуже обережні. Але цих створінь є дуже багато. Так що ось така красуня. Ну класна, класна така. <laughs> Її ми не чіпаємо, нехай повзе далі по своїх зміїних справах. О, ще лисички є. Бачиш?
Тоже так зазвичай, коли присідаєш, дивись. Бо то не дуже добре, коли воно вкусить. То взагалі не добре. Ну, ось такий вже результат. Лисичок є вдосталь. Ось, стали ми на такий невеличкий привал. Багато брусниць. І вирішили ми трошки підкріпитися. Ух, які красиві, хороші. Так що, ну, якось так. Ось піднімаємося. Таня валет побігла вперед. Ажіотаж, грибочки, лисички. <laughs> Ну, цікаво, погода, друзі. Просто шикарно, вже починає жарити. Ми якраз зараз доходимо до також досить перспективних місць і будемо дивитися, чи там є біленькі. Ну, там і побачимось. Ось справжня, справжня карпатська малинка. Яка красива. Так, зараз ми трошки заїмо. Так, і одна впала. Ось ви гляньте. Вітамінки. Брусниці. Так, натрапивши там внизу на гарну таку поляну з лисичками. Підзбирав трішки і... О, Танюха відпочиває. Трошки заморилася. <laughs> Йдемо трошки вітамінок підкинемо і будемо далі йти. Ось така краса. Так, ось у нас трошки привал. На обід, так що всі, ну як обід, сніданок, скажімо так, ми зранку нічого не їли. І вирішили трошки поснідати. Ось такий результат. Одні лисички. Так, стали біля такої водички, озерця такого ніби. І поїмо зараз трошки сосисок з хлібом, поп'ємо води і побіжимо далі.
Я одній самій мусі дала пару раз підзатильника. Ну, коротше, вона це.
Вона обкакалась там.
Так, сьогодні, я так зрозумів, день лисичок. Гляньте скільки, я вже багато назбирав. Тетяну <laughs> залишив зверху. Сам спустився глянути, чи є білі, але замість білих тут лисички. Ну, як то кажуть, і то дуже добре. Скільки їх тут, звісно, є. Швиденько збираємо і ще підемо. Так зрозумів, за лисичками у нас сьогодні полювання. Так. За лисичками. Їх тут взагалі ціла купа. Я так подивився. Все в лисичках. Ну, також дуже-дуже добре. Дуже корисні грибочки. Оп. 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 Ну, їх, щоб ви зрозуміли, я ось тут поки ходжу. Оце все в них. Ось і тут внизу ви гляньте. Гляньте, скільки їх тут, там, тут, там, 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 тут. <laughs> Так що збираємо і продовжуємо. Так, ось так. В таких чагарниках проходить наш збір білих грибів, але трошки вони не білі, а жовті. <laughs> Ви гляньте, скільки лисичок. Просто одна поляна за другою. І ми ходимо, збираємо. Правда. <laughs> Валим по чорному, правда?
Ну.
І красиві такі всі, чистесенькі, не мокрі, тверді. Ну, білих нема, ну ще надіємося, що буде, але поки що збираємо лисички. <laughs> Ось ходив я вже, піднявся вверх на хороші місця, де мали бути біленькі. Почав вже збирати трохи чай. <laughs> І гляньте, на кого натрапив. Ю-ю-ю-ю-ю. Це вже такий старенький білий переросток просто. Ви гляньте на нього. Оп. Оп. Оце все вже йому. Це вже йому гаплик. Зато гляньте, який. <laughs> Який великий. Так, вже смердить. Як то кажуть, залишаємо його тут далі на розмноження. Ну, глянемо, може ще якісь є. Сонце просто пече, я не знаю. Ми щось не захотіли йти аж туди далеко. Дійшли, думали, що там буде водопій, а вода пересохла трохи. Водички не набрали, зараз ми без води. Що вертаємося, зараз ще є один водопій. Біля нього наберемо вже водички. Трохи ще відпочинемо. Йдемо ми вже в напрямку машини. Ой, куріпатка, чи що тут таке? Що тут таке? Якісь шпаки.
Ну, тяжко, тяжко. Весь мокрий, на дворі жара просто, ще зранку йшли, то ще було більш-менш нормально. А зараз це просто. Речі, по грибочках майже повне відерко лисичок. Ще декілька сироїжок візьму якраз на пательню посмажити. І якось так. Так що, друзі, певно, біля машини вже включимося, бо то тяжко-тяжко тако ходити в таку жару і на такий кілометраж. <laughs> Ось підійшла до кінця наша гриболовля. Ну, тяжко. Та в багажник поклади. Тяжко, тяжко, дуже жарко. Дуже жарко. Ми останні дійшли. Половину маршрута пройшли свого. Слабенько. Ось ми назбирали. Я знайшов два білих, від одного ціла ножка тільки, а другий там маленький внизу десь. І майже повне відро лисичок, декілька сироїжок ще взяв. Валентин також знайшов одного білого і одного червоного, трохи лисичок і все. Ну, якось так. <laughs> Треба, я не знаю, якогось дощу, треба трошки прохолоди.
Ні. Дощ, певно, вчора був, Діма.
Та був, і то був сильний дощ.
І сильний дощ, як воно ще текло зрання.
Та. Так що така грибалочка, друзі.
Ще зрання.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І зустрінемось на рибалці.